Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Новина, яка принесе вам велику радість. Думайте тільки про себе, а я думаю про вас. Колесо фортуни – це новина про те, що фортуна на вашому боці в якійсь справі. Або у вас може по колесу фортуни щось поновитися, на що ви так дуже довго сподівались. І дьявол, ой-ой-ой-ой, тут, знаєте, майте на увазі, тут спокуса буде від дьявола. Дьявол – це непогано. Дьявол – це перебір. Розумієте? Це коли занадто щось. А про що йде річ? Ієрофант. Вау, вау, вау. Тут дівчаточки, тут чоловік і жінка, і тут чоловік і жінка. Тут у вас може, до вас прийде чоловік по ієрофанту. Це чоловік, з яким ви вступите в брак або вінчання, але тут дьявол, тобто вас тут дуже тягне один до одного буде. А про що тут дьявол, вищі сили? Скажу вам так, тут скоро ви узнаєте якусь новину, дуже скоро, і ви будете робити вибір. Або серед двох чоловіків, або бути з цим чоловіком, або не бути. І аркан суд. Це буде дуже доленосний вибір. Окей, окей, окей. Дивіться, тут дьявол ще вас як спеціально зводить з цим чоловіком. Розумієте? А який задум вищих сил? Чому дьявол? Можливо, дьявол виконує добру роботу, щоб ви були разом. Королева мечів. Дьявол зробив так, що ви стали в свій час. Або зараз ви стали королевою мечів, ви холодна, ви вже не приймаєте рішення тільки серцем, ви ще думаєте головою, ви вже не йдете в любов, як в ому, да? Занирнути, а потім що робити? Допоможіть мені зробити штучне дихання. Ні, ви вже дуже розумна жінка. І що? І цим ви отримали перемогу. Ось що, дівчатка. Тобто, по дьяволу у вас були стосунки з якимсь чоловіком, і ви зробили правильне, ви на його спокусу відповіли мечем. Тобто ви сильна така жінка, і в цьому ваша перемога. Не бійтесь цього дьяволу, не бійтесь. Тобто це дьявол спеціально зробив. Так, тепер у вас буде повідомлення про кохання, це для чоловіка з минулого можна написати. Так, що він може все, все, що ви хочете зробити.